Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Хочете котика? А кошика? А кота кошика! От такого великоднього! Мяу. Це він каже, що в Сільпо знижки на смаколики, на барні,
Барні.
На молоко ферма,
Молочко.
На колу.
Так. І на спинку.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Ваша вагітність супроводжується печією? Частіше страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити Ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй!
Шукайте в аптеках. Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Целюліт, зайва вага? Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Ця реклама Метро перетворює ваш екран на гриль. Це і не дивно, бо в Метро свиняча тазостегнова частина 135 гривень за кілограм, а від трьох лише 125 за кілограм.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Пригощайтеся, інспекторе Берт. Золотистий пахучий цейлон.
Щоб подратувати її.
Сивина, усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Париж має те, що я хотіла. Нарешті позбавлюсь колишнього кольору волосся. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження, до 100% зафарбовування сивини, удвічі більше блиску. Екселанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті. Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Сілітбенк не лише проти нальоту. Щоденний бруд завжди на поготові, а вапняний наліт не має вихідних. А життя не зупиняється, я теж не повинна. Маю Сілітбенк, який видаляє 100% вапняного нальоту і щоденного бруду. Із Сілітбенк мені не потрібні окремі засоби для різних видів забруднення. Сілітбенк проти вапняного нальоту та щоденного бруду.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Улюблена їжа і напої викликають печію? Періодично страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй.
Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Новинка Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до 72 годин. Новий Elseve Hyaluron Pure від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Якщо турбує грибок, чухається, свербить, деформація нігтя, неприємний запах.
Допомагає Естезифін. Естезифін ефективний при грибкових інфекціях нігтів, проникає у нігтьову пластину. Тепер 25 мл. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого!
Тепер в новому стилі. Так! І улюблений смак.
Целюліт, зайва вага? Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Починаємо передачу про відомі бренди країни. І сьогоднішній гість Сан Санич.
Вже 10 років смажу смачне насіння для рідної країни.
Тут Санич в телеку.
Змолоду люблю тільки найкраще.
А вже ж!
Головне – то любов до справи та повага до кожного, хто полюбляє смачне та ідеально просмажене насіння. О, нарешті всі зібрались! І саме тому я роблю якісне насіння для тебе глядіння. Сан Санич, якісне насіння для тебе глядіння.
Для мене!
Для всіх.
Що, знову не відіпралось? З таким мотлохом ніколи й не відперете. Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
В Епіцентрі та новій лінії будівельний сезон. Для тебе все, що в нас є. Відбудуй своє.
Вибачте, я не готова відповідати.
А ви сказали
Ці запитання.
Ваша вагітність супроводжується печією? Частіше страждаєте від печії? Я лікарка, і при станах, що супроводжуються печією, я рекомендую пити ізоту. Ізота створена фармацевтичною компанією. Ізота спеціально адаптована для зменшення проявів печії та нормалізації травлення. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота рекомендована для щоденного споживання. Спробуй!
Шукайте в аптеках. Ізота – твоя вода, якщо турбує печія.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
У мене з'явилися пігментні плями. Ліфтактив Б3 протокол проти пігментних плям. Потужна сироватка та крем із SPF 50 з ніацинамідом і пілінговим комплексом. Зменшує пігментні плями до 65%. Протокол Б3 із сироваткою та кремом від Віши. 100% опитаних задоволені результатами після використання.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Навіщо заощаджувати на продукції? Навіщо заощаджувати на техніці? Навіщо заощаджувати на робочих місцях? Навіщо заощаджувати на обсягах? Навіщо заощаджувати на масштабах? Якщо можна заощаджувати на ціні за газ? Міжнародна газова компанія. Вигідно, зручно, прозоро.
Чому не знімається каблучка? Целюліт? Невже мої джинси стали затісними? Це може бути ефект затримки води в організмі. Спробуйте Гідробаланс Слім. Завдяки природним компонентам Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі. Запитуйте в аптеках.
Якщо вона була.